Дорогі друзі, добрий раночок. У мене вже новий день, вівторок. Я так заспала, що зараз далеко-далеко не раночок.
Угу.
Якби не доця, я б і далі спала. Вчора до пів четвертого всі п'ятдесят сім орхідей поливала актарою, пінкою з ак-, а, інсектицидами, тому що завелись тріпси. Я побачила на одній орхідеї тріпси, і в мене почалося. Треба обробити всі. І потім ще не заснула була, а зараз прокинулась. У мене в телефоні дев'ять не, а, дзвінків, на які не відповіла. І передзвонює мені, о, базилік зійшов. Посіяла базилік, він зійшов. І дзвонить мені Юля, каже, добрий ра-, добрий раночок, а то я вам дзвоню, дзвоню, мені доручили вас привітати. Боже, це так мило, я Вікторії добиваюся взнати, хто це. Вона, навірно, бреше, каже, я нічого не знаю, я не знаю, хто це.
Це ще не молоко?
Да, це не смачні. Є смачні, це, бач, хіт-продукт, не буду більше брати.
А справа така.
Ну, вона знає, я, я бачу по ній, що вона знає.
Я нічого не знаю.
Ти мене не просто так розбудила. Не просто так, мамина кіця.
Ну, пол пе... Ребят, пол первого дня.
Утра.
Дня. Я не просто так разбудила.
Ну, я злякалася, глянула в телефон і злякалася. Думаю, боже, дев'ять, дев'ять.
Ти, тебе, тебе, тебе треба було бачити, коли ти побачила стільки пропущених, і коли я тобі сказала, що зараз пів першого.
Да.
Да.
Так я ще сиду, сижу, кажу, ого, дев'ять, мамочки родні. Віктор сидить, мама, що ти причитаєш? Ти давай починай дзвонити людям, а не причитати.
Ну,
Я первому, самому першому я подзвонила папі.
да.
І пі-, папа трубку не взяв. Але через дві хвилиночки мені дзвонить цей номер. Папа в курсі. Піду папі дзвонити. Папа в курсі. Папа від...
Він не візьме трубку таким чином.
Папа в мене трубку не взяв, але він подзвонив відразу туди, куди надо, і сказав. Дзвоніть, вона встала, спляча красуня. Сідаю монтувати всі відео, справ багато, часу мало, як завжди, нічого не встигаю. Дивіться, які гарненькі. Виставили їх всі, всі политі. Оцю чоловік подарував на день народження, це чармер, вона дуже довго квітне. А ще чоловік подарував оцю польку доц. А я їх так не люблю, взагалі не люблю. Я взагалі не люблю рябчиків. Із всіх рябчиків я люблю дикого кота і чармера. Так що цю я, мабуть, подарую. Я вже навіть знаю кому. От. Тому що місця дійсно мало, і мені ще одна ідея замовила. Кераткейк. Багатенько вже їх тут. Всі обробила актарою, всі обробила пінкою інсектицидною.
Нас просто дзвонив.
Добрий день.
Це вам.
Я дуже дякую.
Тримайте, будь ласка.
А хто це?
Вам написали там під записочка.
Да.
Дивіться.
Спасибо большое вообще.
Я вас фотографую.
Від...
Я вас все гарного дня вам, до побачення.
Я дякую вам дуже.
День народження у вас продовжується.
Спасибо. І що? Що це? Ура! Аня! Анютка, ну блин. Не знаю, почему это так. Лёлик. Від Льоліка і компанії. Ой, хороші мої.
О, клас.
Дякую вам, дорогесенькі, дуже дякую. Так, я вже зібралась, вже і прибігла на сітку, але паралельно треба купити матеріали. Треба купити трохи пилочок, базу, топ. Коротше, треба. Куди вам краще? Добрий раночок, біжу на роботу, дощик кльопає. Все, я вже на роботі. Поливаю квіти в першу чергу, тому що мене не було три дня, а було сонечко і вони висохли. Хто там?
Я пойду воды попью и в туалет схожу, а потом приду.
Красотулька. Воды. Все правильно, все.
Привет, с днем рождения тебя прошедшим.
Спасибо, спасибо, Олесечка.
Да, я, как всегда, вовремя не опаздываю.
Та ти нормально прийшла, класно.
Я не люблю опаздывать.
Та розказую, що кажу, що вже відправила одну дівчинку, відпустила, і зараз трохи аж підташнює. Вчора десь вночі потрапило відео мені, яке роз, ну, розповсюджують, распространяют, короче, русские паблики российские, як, как русские военные отрезают голову украинскому военному. Это просто ужас. Даже заблюренное видео смотреть невоз... ну, не смотреть, не слушать невозможно. И те комментарии, которые там пишутся, это убийство, это геноцид, это издевательство, это все вместе. И просто нема слів, просто якось вийшла на обід не заради обіду, а просто щоб пройтися, тому що відпрацювала вже три клієнтки, а в голові тільки оце вбивство.
Просто знаєте, що дико, що оці слова «работаем, братья, ты что, никогда голову не отрезал», они просто, ну, перекреслюють все людське в Російській Федерації. Ну, нічого нема, просто вбивці. Убійці. Всім привіт. Новий день. Іду на, чи то на сітки, чи то на кікімори, на щось іду. Тягну і нитки, і мокрі ковдри. Не висохли. Поки робила дома справи, вже і зголодніла. Їсти хочу. Дуже швидко вже в магазині, вже й купила те, що треба, швиденько. Зараз побіжу додому готувати їсти. Але перед тим, як готувати, ще побіжу, забіжу на базу. Я там вже була. Я там вже була, плели, плели. Я нічого не знімала. Щось я якась, якась не така. Получили мішковинка, прийшла, мішковину дали даром, і ми дуже раді. Піде на кікімори. Сьогодні навіть трохи пофарбую. А, ти ж не потягнеш, вона ж з бандурою.
А, тю.
Може мені звідти подавати тобі?
Тікай. Звідти тікай. Отойди.
Мішаю. Я мішаю. Я нічого не встигаю. Ну це не дивно, да? Я нікого не здивувала. В мене дуже класно смажиться курочка. Дивіться, яка класна. Ще раз показую. Нова кастрюлька в мене, смажиться курочка, вже буде соус. Тут нарізається мішковинка. Швиденько обрізаю ці краєчки, бо вони будуть довго сохнути. Хочу її за... замочити, щоб вона фарбувалася.